Вітаю, друзі, з вами Lemok. Wargaming святкує свої 13 років, відповідно, в нас буде такі непогані доволі акції, але я хотів би зосередити свою увагу саме на Twitch Drops. Доволі цікава тема. Один раз мені, до речі, випав прем танк 8 рівня, і це була Віпера. Відос, хто не бачив, є на каналі, можете подивитися, як це власне відбувалося. Отже, з 12 квітня, з 16 години за Києвом по 13 квітня по 00 за Києвом, знову ж таки, у нас буде можливість за перегляд Твіча, за перегляд офіційного каналу World of Tanks отримати доволі таки непогані нагороди. Нагороди будуть нараховуватися за 180 хвилин. Буде рандомна нагорода із цих, що ви бачите на екрані, на це нараховуватись. І також за 240 хвилин буде також друга рандомна нагорода нараховуватись. Що тут є? Давайте просто саме цікавіше, що нас цікавить, це ŠKODA T 56. І так, вона дійсно комусь таки випаде, але майте на увазі, що шанс випадіння приблизно 1 до 1000. Ну, тобто це таки собі лотерейка, скажімо так. За 240 хвилин тут уже трошки, ну, такі простіші, як на мене, нагороди, тому що тут немає шкоди. Але є також непоганий прем 8 рівня. Це EMIL преміумний. Дуже, скажу я вам, непоганий агрегат. Якщо на ньому нормально відігрувати, можна показувати чудові результати, як, наприклад, не на 8 рівні, а на 9, тому що броня, в принципі, барабан доволі непогана річ EMIL. А також маєте можливість отримати дні према, стиль якийсь простенький тут, а тут, ну, просто ремки, аптечки і таке інше. А дрібнорівневі преми, кому цікаві. Ну, до речі, компенсація, якщо у вас є, за ці от дропси буде сріблом. Якщо вам випаде, наприклад, EMIL, якщо він у вас є, або Шкода, і вона у вас є, то буде компенсація сріблом. Золотом не буде. Думаю, тут усе зрозуміло. Так, тут у нас розписано те, що буде ŠKODA T 56 і також у цій коробці T7 Combat Car. По-моєму, в мене такого немає. Тут T2 Light Tank, він у мене є, і EMIL 1951. Ну, загалом, якщо брати, якщо реально комусь випаде такі восьмі рівні преми, преми непогані, дійсно непогані. Також до дня народження Wargaming анонсували знижки. Знижки на прокачану техніку будуть, ну, такі, як завжди, в принципі. Тобто десятка буде коштувати 5 мільйонів 100 тисяч. А от знижки на преміумну техніку доволі рідкісна річ, і вони будуть, можливість буде отримати. Що це за преміумна техніка? Це та преміумна техніка, яка є в ігровому клієнті за золото.
Також буде продаватися Progetto і нова ПТшка, оця от X66, американська, чи, по-моєму, американська, так. Ну, але це вже буде за реал Progetto і американська ця ПТшка. Потім випробовування. Доволі цікава річ також. Це змагання на чистий досвід. Тобто буде воно рахуватися за 13 боїв, які ви зіграли, але ви можете зіграти там, наприклад, 100 боїв, і воно по ходу буде вираховуватися від ваших найкращих боїв найбільша кількість чистого досвіду. Але зверніть увагу, що це від 4 по 10 рівня за винятком Черчилль 3, розумієте, друзі? І зможете отримати до 13 місяців танковому преміум аккаунту. Також будуть бойові завдання, ну тут 2D стиль вам дадуть і <laughs> резерви, і також день према, просто зігравши один бій. Майте це на увазі. Такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви дивитися. Я, напевно, подивлюся. Нагороди доволі цікаві. Ну, такі от новини. Всім гарно дякую ще раз за перегляд і бувайте.